Так, я постійно те саме повторюю, але з усіх мудрих правильних джерел так само повторюються ті самі питання і проблеми, які не вирішуються. І немає спеціальних зборів, якісь зібрань, якісь, як то називаються по-релігійному, церква, яка повинна збиратися для того, щоб вирішувати ті питання. Можна назвати по-різному ті зібрання. Але поговорили, побалакали, сіли, заплакали, бо в Україні війна, а десь в світі так само може війна, якісь інші проблеми. І люди нічого так і для себе не вирішили. А влада не хоче цього. Вона хоче, щоб її не рухали і щоб вона собі жила вольготно, добре і для себе, а не для людей. Правильно.